Друзі, привіт! Сьогодні розглянемо декоративний протигрибковий захист деревини Гельтекс Ir015. Вододиспасійна акрилова антисептична лазурь, призначена для захисту і декоративного оздоблення дерев'яних та похідних від них поверхень. Утворює напівпрозоре ласуюче покриття, що проявляє структуру дерев'яного малюнку та надає вишуканого кольору та надійного захисту. Атмосфера стіка, захищає поверхню від вологи, старіння та ультрафіолетових промінів, запобігає появі мікробіологічного зараження, утворює міцну та еластичну плівку, тексотропна, легко наноситься, не стикає з інструменту, не утворює патьоків. для зовнішніх та внутрішніх робіт. нанесенням поверхня має бути сухою, вологість деревини не більше 20%. Ретельно очищена від бруду, пилу, жиру, старих лакофарбових покриттів, слідів мікробіологічного зараження. Нову древину рекомендовано відшліфувати та видалити пил. Древину, яка експлуатується зовні приміщення, рекомендовано обробити антисептичною ґрунтовкою Ір-011 біодоктор відповідно до інструкції по застосуванню. За потреби на рівності поверхні, щілини, отвори, сколи. Вирівняти шпаклівкою IRCOM Color Ir23, або паркетною шпаклівкою Ir33. Поверхню відшліфувати пил ретельно видалити. Гелоподібна лазур гельтек має драглисту реологію. Перед нанесенням лазур необхідно ретельно перемішати до однорідної консистенції. Гельтекс наносимо за допомогою пензлика або розпилювача. В 1-2 шари при внутрішніх та 2-3 шари при зовнішніх роботах. Норма витрати на один шар 6-10 м2 з літру, залежності від типу та підготовки поверхні. Доступне фасування 0,8, 2,5 та 9 літрів. За рахунок гелоподібної структури лазур не стікає з поверхні та з інструменту. Рівномірно розпреділяємо засіб та старанно розтираємо його по поверхні. Кольори можна змішувати між собою для створення неповторного відтінку. Колір залежить відбирачої здатності деревини, породи, підготовки поверхні, методу нанесення та кількості шарів, тому рекомендуємо робити попередні тестові нанесення засобу на невеликій ділянці поверхні. Наступний шар наносимо через 1-2 години після повного висихання попереднього шару. Кожне повторне нанесення шару робить кольор більш насиченим та інтенсивним. От, для прикладу, 1, 2 та 3 шари. Остаточної міцності покриття набуває через 28 днів. Гельтекс 5 років без проблем. Прокристал створює яскравий сіт.